А зараз черговий майстер-клас від Даші Малахової. Сьогодні вона розкриє рецепт незвичайного лимонаду. Він буде із карамболем.
Доброго ранку, я вас вітаю. Пропоную сьогодні приготувати лимонад, але не звичайний, а з карамболем. Спочатку треба приготувати сироп. Він готується дуже просто, головне розчинити цукор. Тож, у невелику кількість води ми будемо додавати цукор. 6 ложок цукру. І він починає проварюватись. Небагато води, тому що нам краще, щоб сиропу було небагато, щоб він був не гарячий. І тепер я буду нарізати фрукти. Це карамболь. Його вже можна купити у супермаркетах. Просто ніхто не знає, що з ним робити. Ну, небагато людей знають. Я пропоную його тонесенько нарізати. Його можна і просто з'їсти, і прикрасити ваші десерти, і зробити торт. Чудова прикраса. А можна з нього зробити чудовий коктейль або лимонад. Ось так дрібно нарізаю. Смак у нього дуже свіжий. Він нагадує виноград, яблуко, але все одно має такий тропічний смак дюшесу. Щось мені нагадує дюшес. Справжній лимонадний смак. Нарізаю тонесенько. І так само буду нарізати лимон. Так само тонкими скибочками. Все дуже просто. Сироп вже вариться. Можу додати ось ці частинки у сироп. До речі, такі фрукти можна буде заливати декілька разів сиропом із водою. Перший раз, звичайно, буде найсмачніший. І так само зроблю із лаймом. Все. Знімаю з вогню сироп і тепер перекладаю мої фрукти в графін. Ой, аромат який від карамболю. Я не скажу, що це дешево, але це доступно. Кожен один раз зможе собі приготувати такий чудовий лимонад. Я також готую не кожного дня. Тепер крижинки льоду. Тепер додаю мінеральну воду. Це натуральне. А до неї, звичайно, сироп. Ну і здається, ми з вами вже приготували не просто лимонад, а просто прекрасний літній настрій. Смакуйте, будь ласка. Ну і тепер цей настрій може бути на вашому столі. Ну ось і все. Я хочу нагадати, що гарний настрій живе всередині нас, а я живу на кухні. Побачимося дуже скоро на Інтері. Па-па.